Перед тим, як іти далі, ми, як я люблю казати, трошки визначимось з термінологією. І так, чисте приміщення clean room в стандартах GMP та ISO є, ну, розбіжності скоріше у формулюваннях, ніж по суті. І так, відповідно до додатку 1 до GMP, чисте приміщення – це приміщення, що спроектували, обслуговують і контролюють таким чином, щоб запобігти контамінації лікарських засобів частинками і мікроорганізмами. У такому приміщенні має забезпечуватись і регулярно відтворюватись відповідний рівень чистоти повітря. Ну і якщо подивитися на аналогічне формулювання стандартів ISO, то по суті те ж саме формулювання, ну, декілька відрізняється, але суть у тому, що приміщення розроблено і використовується таким чином, щоб мінімізувати потрапляння, формування і накопичення частинок у його середині, а також у якому за потреби контрольовано і інші відповідні параметри, тобто температуру, вологість і тиск. І є ще ну, такий термін, як чиста зона. Тут є така досить суттєва розбіжність між GMP і стандартами ISO, тому що відповідно до додатку 1 до GMP, чиста зона – це зона, що відповідає певним нормам чистоти стосовно кількості частинок і мікроорганізмів і, як правило, містить декілька об'єднаних чистих приміщень. Суть: чиста зона складається з декілька чистих приміщень. На відміну від цього, чиста зона в стандарті ISO це певний простір, в якому контролюють концентрацію частинок, який побудований та експлуатується так, щоб звести до мінімуму надходження та утримання частинок у ньому. І розбіжність тут є в тому, що відповідно до стандартів ISO чиста зона може знаходитися всередині чистого приміщення та або бути ізолюючим пристроєм. Ну, ми бачимо, що тут є деякі розбіжності, вони не змінюють суті понять, але ми просто, коли ми працюємо або спираємось на той чи інший документ, ми маємо розуміти, що кожний з документів має на увазі, використовуючи ті чи інші терміни. Тому я звернула вашу увагу на розбіжності у цих двох термінах, які ми маємо між стандартами ISO та GMP. Ну і ще трошки термінів. Класифікована зона відповідно до додатку 1 – це зона, де розміщено декілька чистих приміщень. І ще в основному документі, ну не в додатку, який стосується виготовлення стерильних лікарських засобів, а в основному документі GMP, настанова належна виробнича практика, є ще такий термін, як контрольована зона. Це зона, яка теж побудована і експлуатована таким чином, щоб контролювати внесення можливого забруднення. Тут використовуватись в будь-якому випадку ми використовуємо підготовлене повітря, але ця зона не класифікована, тобто їй не визначено, в ній не визначено класи чистоти приміщень. Але приміщення готується, повітря готується і контролюється. Рівень контролю має залежати від природи мікроорганізмів, які там у нас можуть бути в цій зоні, і від тих процесів, які проходять в цій контрольованій зоні.
Ще декілька термінів. У нас є такі терміни, які показують нам, дають характеристику стану чистих приміщень. Відповідно до ISO 14644 є три стани чистого приміщення. Це побудований стан, в якому монтаж завершено, всі системи підключені, але відсутнє виробниче обладнання, матеріали та персонал. Тобто таке порожнє приміщення, в якому вже збудовані і системи підготовки повітря, і там системи подачі там води, системи обігріву або кондиціонування, але немає ані персоналу, ані обладнання. Оснащений стан – це стан чистого приміщення, коли все вже є, в тому числі обладнання, але за відсутності персоналу. І експлуатований – це